Ви дивитесь телеканал НТК та інформаційні підсумки п'ятниці 2 серпня. В студії працює Ольга Гириджук. Мої вітання. Спільно з колегами для вас підготували такий випуск. Далі коротко. Коломийська сіль галицьких князів. Міжнародна наукова конференція відбулася в Коломиї.
Можливо, ми зможемо якимось чином повернутися до тих давніх часів.
Закриття Олімпу в Коломиї завершила роботу Всеукраїнська літня комп'ютерна школа.
Рівень дітей не зменшується, навпаки, зростає.
Турнір з паркового волейболу триває на майданчику біля озера імені Юрія Руфа.
Є три військові команди і команда ДСНС.
Про це та інше детальніше у випуску. Служба освітньої безпеки. Відтепер за безпеку учнів у школах відповідатимуть інспектори поліцейські. Ця служба створена розпорядженням Кабінету міністрів України, Національною поліцією України за підтримки Міністерства внутрішніх справ та Міністерства освіти і науки України. На території Івано-Франківської області службою освітньої безпеки буде охоплено 106 закладів загальної середньої освіти. Основне завдання служби освітньої безпеки – це забезпечення належного рівня безпеки у закладах загальної середньої освіти шляхом запобігання, виявлення, припинення негативних явищ в освітньому середовищі, а також усунення їхніх наслідків. Цією роботою займатимуться інспектори служби освітньої безпеки.
До правоохоронної функції офіцерів СОП належить здійснення координації пропускного режиму, патрулювання пришкільної території, аби жодна стороння особа чи підозрілий предмет не загрожували безпеці дітей.
Просвітницька функція включатиме в себе постійну комунікацію з усіма учасниками освітнього процесу, а це проведення інтерактивних занять, тренінги та бесіди з дітьми із питань правової освіти, безпеки в кіберпросторі, протидії булінгу, запобігання насильству над дітьми, профілактики злочинності. А також інспектори братимуть активну участь у педагогічних радах та батьківських зборах.
До наставницької функції офіцера СОП полягає у тому, що мотивувати дітей до активної життєвої позиції, залучати до позитивних видів діяльності, участі у спортивних, патріотичних, пізнавальних та інформаційно-правових заходах.
Перший етап відбору кандидатів у новостворену службу відбувся для чинних поліцейських.
17 червня Національною поліцією України відкрито конкурс для цивільних осіб. Тобто, щоб розуміли, громадянин України, який виявив бажання стати поліцейським та працювати з дітьми, має вищу освіту, бажано педагогічна, психологічна та юридична, вільно володіє українською мовою, Що підтверджується відповідним сертифікатом, має знання Конституції України, Закону України про національну поліцію, Закону України про запобігання корупції, Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Тоді він може подати анкету на сайті Національної поліції України або Головного управління Нацполіції в Івано-Франківській області. За результатами конкурсного відбору осіб, які успішно його пройшли, буде направлено на навчання до вищих навчальних закладів системи МВС та в подальшому вони зможуть стати офіцерами Служби освітньої безпеки. Закриття Олімпу в Коломиї завершила роботу Всеукраїнська літня комп'ютерна школа. Її провели в нашому ліцеї номер 1 імені Василя Стефаника. Саме сюди приїхали учасники з усієї України, а їх було понад 100. Хто став переможцем та чи мають здобутки наші учні, знаємо ми.
Назар Вишняк приїхав в Коломию з Кременчука. Він учасник всеукраїнської комп'ютерної школи «Олімп», а тепер ще її переможець. Назар став володарем кубку школи.
Я мріяв про це ще взимку, коли була зимова комп'ютерна школа. Але, на жаль, тоді не пощастило, але зараз вона здійснилася. Я почав програмувати з 8 класу. У мене був брат, він також займався програмуванням. І так склалося, що я поступив в політ, і там вже почалося. Пройти на IOI 2025.
Серед учасників школи і учні Коломийського ліцею номер 1 імені Василя Стефаника. Вони також показали гарні результати, розповідає вчитель інформатики Богдан Танчак. Він один із тих, хто доклав максимум зусиль, щоб 10-ту ювілейну комп'ютерну школу провели в Коломиї і на досить високому рівні.
Минулого разу в зимовій комп'ютерній школі «Олімп» участь взяло 11 наших учнів. Частина і продовжила є і в літній школі. Ми бачимо величезний результат, тому що навіть от минулого разу у нас не було ні одного дипломанта школи, тобто це медаль олімпівська. А от сьогодні у нас вже є дві: одна срібна, одна бронзова. Тобто за цих півроку роботи, крім зимової школи, ми ще також з ними працювали тут у нас в стінах Стефаникового ліцею. І, відповідно, вже ми маємо такий результат. Надіємося, що діти будуть працювати далі плідно, зможуть підтвердити цей результат і саме основне покращити, тому що зимова школа – це як зимова і літня школа, це є збори. А фактично олімпіади, на яких ми отримуємо результати, це ті олімпіади, які підтримані, проходять під егідою міністерства, починаючи від шкільного рівня і закінчуючи всеукраїнською олімпіадою тут на рівні держави, ну і, звичайно, міжнародна олімпіада. Також є ще інші, ми надіємося, будемо брати участь, але до них ще треба багато рости і готуватися. Я нарешті здійсню свою мрію і я сяду за парту Олімпа. Тому що зараз це організаційна робота, фактично ті речі, які тут відбуваються, це дуже багато підготовчих робіт, які діти не знають, не бачать. Тобто це робиться для того, щоб вони відчували максимально все тут комфортно, в тому числі і лектори.
І таких речей, тобто зустрітися з спонсорами, пояснити, що це є, для чого, чому вони мають сюди зайти, чому вони мають послухати, чому вони мають нам надати допомогу. Це треба потратити на це багато часу, зусиль, зв'язків і так далі, за що я дуже сильно їм всім дякую, без перебільшення, всі, хто приєднався.
Всеукраїнська комп'ютерна школа «Олімп» стартувала в Коломиї минулого тижня, вже вдруге її провели в нашому місті. У Стефаниковому ліцеї зібралися ті, хто вміє та любить програмувати і прагне вдосконалити свої вміння.
Школа «Олімп» працює в різних обставинах, в умовах ковіду, в умовах до повномасштабної війни, в період з 2014 року, раз ми сьогодні 10-ту відзначали. І, напевне, ті виклики, які зараз стоять перед країною, вони не можуть зупиняти розвиток дітей, яким припало на період війни дитинство, шкільне життя, тому що вони і в цей час, ось лектори, це бувші вихованці Олімпу, вони є студентами, вони є працівниками, тож те, що диктує час, тому що потрібно бути дуже мобільними, динамічними, те, що дає результат, а школа приносить результат, тобто система, вона відпрацьована, вона показує, засвідчує свою ефективність. Тому, я думаю, що якісь інгредієнти такі секретні ми точно не дізнаємося від організаторів, але вони точно є, тому що школа та, яка була мінус 10 шкіл, і сьогоднішня, це точно різні школи, і 11-та школа, вона точно буде інакшою.
У результаті рівень дітей значно виріс, переконує засновник «Олімпу» і її ідейний натхненник Валентин Мельник. До слова, Валентин Мельник за високі досягнення учнів, загалом ідею створення такої комп'ютерної школи і розвиток дітей отримав премію, а ще його подали на нагородження орденом Ярослава Мудрого четвертого ступеню.
Рівень дітей не зменшується, навпаки, зростає, і в них, і саме головне, в них є бажання займатися, працювати, розвиватися і рухатись далі. Всього у нас було 100 учасників. Перший диплом отримало 8, 17 отримало другого ступеня і 25 отримало третього ступеня. І 50 дітей отримали дипломи учасника. У нас є унікальне місце в Кременчузі на березі річки Псел. Це як окремий центр такий, називається навчально-оздоровчий комплекс «Ерудит». Там є своя котельня, свій генератор, 3 стадіони, окремий пляж, навчальний корпус, спальний корпус, 4 комп'ютерних класи. І в тому центрі було дуже зручно все проводити, тому що все компактно, все в одному місці, все загорожено. І, звісно, що всі, хто там побували, вони кожного разу хотіли дуже туди приїхати. І я вірю в те, що коломиянам також сподобається, коли вони приїдуть до Кременчука.
Ну і оскільки нас дуже гарно приймали в Коломиї, то, мабуть, нам прийдеться робити одну школу в Кременчуці, а ще одну паралельно, не паралельно, а ще одну після цього робити в Коломиї.
До слова, гості подякували нашому ліцею за якісну організацію школи, подарували сертифікат на придбання літератури для шкільної бібліотеки.
Коломийська сіль галицьких князів. Історія незабутої традиції. Історичний аспект та сьогодення. Міжнародна наукова конференція відбулася у Коломиї. У роботі конференції взяли участь науковці, музейники, краєзнавці, аспіранти, студенти та всі, хто цікавиться цією темою. Відбувся захід у Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття імені Йосафата Кобринського.
Коломийський край і Галицька земля загалом відома своїми цікавими місцями, навіть більше корисними. Зокрема, мовиться про солевидобуток і торгівлю сіллю. Це була одна із візитівок Прикарпаття, розповідає доктор історичних наук Мирослав Волощук. Тому зараз, коли ворог намагається знищити все українське, нам треба зберегти свою історію заради майбутнього України.
В часі повномасштабного російського вторгнення наукове життя нашої країни і нашого краю має тривати, постійно підкреслюючи про наше історичне минуле, нашу самобутність, нашу ідентичність, адже не є таємницею, що на полі історії ворог намагається так само нас подолати. Буквально за деякий час ми будемо відзначати 800-ліття першої згадки, і хотілося б до цієї дати підійти у всеозброєнні, маючи належний багаж історичних знань, нових джерел, нових праць, які для наступних поколінь відкриють незвідані сторінки історії міста, його промислів, його людей, ну і зацементують українську державність, яку всі ми зараз виборюємо.
Монополію на солепродукцію загалом мала наша Коломия. Сюди звозили сіль та вже звідси направляли туди, де її потребували. Це зараз сіль для нас звична приправа на столі, а колись була дуже цінним мінералом, розповідає директорка музею Гуцульщини та Покуття Ярослава Ткачук.
Перша письмова згадка про Коломию – це 1241 рік, коли князь Данило Галицький говорить про коломийську сіль, яку каже залишити йому. Чому йому? Тому що це було дуже важливо. Це був вимір, скажімо, в еквіваленті певної грошової одиниці, якою розраховувалися з військом, якою можна було вести торгові певні якісь економічні стосунки з іншими державами. І тому це було надзвичайно важливо. Коломия була центром, це було місто, яке на початку 15-го вже століття було визнаним чи призначеним складовим містом солі, куди всі приходили і де відбувалася торгівля оптова, а також і роздрібна торгівля цією сіллю, звідки вивозили її.
А тому, от, власне, і чумакування розвивалося в Галичині так само, як і на всіх теренах України.
Власне, щороку напередодні Дня міста музейники думають, що цікавого вони можуть запропонувати гостям, як глибше пірнути в історію, віднайти щось таке, що ідентифікує нас як українців, працелюбних та вільних.
Можливо, ми зможемо якимось чином повернутися до тих давніх часів, що стосувалися видобутку, торгівлі і економічної слави нашого міста. Що ми не можемо занедбувати ті наші природні ресурси, які сам Творець подарував на нашій землі і якими користувалися впродовж багатьох років наші люди. Зрештою, і недавні часи Другої світової війни, і часи, скажімо, голодівки 47-го року, вони нам розкривають дуже цікаві сторінки з історії, от, власне, солі, її видобутку, випарювання, торгівлі, обміну і виживання, зрештою. Тому у нашому фольклорі, у нашій культурі, у нашій різних аспектах нашої діяльності дуже залишилося багато таких моментів, які пов'язані з сіллю. Тому ми і пізнаємо один одного тільки після того, коли з'їмо пуд солі. Тому тобі сіль в очі, тому і для того, щоб не врочити, то ми кажемо солі тобі в очі. Ми багато-багато чого пов'язуємо із цією цікавою і дуже важливою складовою нашого життя.
Зараз у час війни українці почали більше цікавитися своєю історією, і чимало з нас усвідомлює, чому російський окупант хоче нас знищити. Тому маємо спільно зберегти та примножити наші надбання, каже міський голова Богдан Станіславський.
Зараз на тій стадії, що у нас є запит розуміти, а хто ми є. От ми українці, ми хто, а яке наше коріння? Щоб доказати, не просто знати, бо ми для себе знаємо, а нам зараз треба більше доказувати, скажімо, напевне, світові, що ми вже були 1000 років назад і більше, бо маємо і трипільську культуру, але ми зараз конкретно говоримо це про сіль. Сіль – це як історія, сіль – це як основа життя людства, бо без солі в нас немає нічого. Тому це дуже важливо вивчати, і на основі цього побудується цілий пласт. Скажімо, якщо ми говоримо це ми говоримо зараз про науку, але ми розуміємо, що один з видів стратегії, один з основних видів стратегії Коломиї – це туризм. На основі цього побудована вся стратегія розвитку нашого міста як туристичний. Тому це є важливо.
Загалом конференцію присвятили нашому місту, нашим предкам, нашій історії, нашому розвитку, нашій культурі, майбутньому і нашій перемозі.
У Коломиї відбудеться театральний фестиваль. У Франкофесті візьмуть участь щонайменше 30 колективів з усієї України. Однак реєстрація театрів ще триває. До 20 серпня організатори запрошують до участі українські театральні колективи. Телефон для довідок 063 20 05 552. Перший фестиваль дитячо-юнацьких молодіжних та незалежних театрів «Франкофест» реалізовують у місті мистецьке об'єднання «Франкотеатр», управління культури і туризму Коломийської міської ради, Коломийський народний дім та громадське об'єднання «Коломия фестивальна». Нагадаємо, «Франкофест» спершу був запланований на березень 2022 року, однак через повномасштабне вторгнення окупантів скасований. Більше про захід, який відбудеться у Коломиї з 18 до 22 вересня, розповість директорка фестивалю Ірина Ярмоленко.
З 18 по 22 вересня у Коломиї вперше відбудеться відкритий фестиваль дитячо-юнацьких, молодіжних та незалежних театрів. Насправді ми цей фестиваль організовували ще у 2022 році, і його представлення повинно було відбутися 27 березня. Я співорганізатором управління культури і туризму в обличчі Мар'яни Кодіної, так само Народний дім в обличчі Надії Чаленко і громадська організація «Коломия фестивальна». У нас дуже величезна географія фестивалю. Заявки ми приймаємо до 20 серпня, але вже є 29 колективів з усієї України, які дуже хочуть приїхати до нас і взяти участь у цьому фестивалі, тому що насправді колись ми їхали з колективами там в Одесу, в Полтаву, Київ дуже часто, а зараз вони їдуть до нас, тому що з певних поважних причин там вже не відбувається фестиваль. Ми наразі приймаємо заявки, колективи реєструються, заповнюють дуже багато документів для того, щоб ми могли комфортно їх прийняти, і наші гості могли комфортно почувати себе в нашому місті.
Турнір з паркового волейболу триває у Коломиї. Впродовж тижня 16 команд змагатимуться за перемогу. Тривають спортивні сутички на майданчику біля міського озера імені Юрія Руфа. А фінальні поєдинки відбудуться 7 і 9 серпня. Олена Федорак, вчителька фізичної культури Коломийської гімназії імені Михайла Грушевського, на турнірі у складі винятково жіночої команди «Амазонки».
Всі любителі. І будемо грати проти більш професійних, будемо боротися, будемо пробувати.
Пані Олена переконана, такі турніри – це мотивація і розвиток насамперед для молоді.
Спорт не тільки зараз важливий, він важливий в будь-який час. По-перше, це коли ти займаєшся спортом, це все-таки і зняття стресу, дуже, дуже, дуже кльове зняття стресу. По-друге, молодь задіяна, вона не сидить вдома, вона спілкується, вона бачить один одного. Тим більше, коли в нас є отакі патріотичні спрямовання, хлопці військові тут є. Дякую Збройним силам України, які дають нам можливість це робити. Підтримаємо їх.
І граємо ради них.
Це вже третій рік поспіль із нагоди Міжнародного дня молоді та в межах відзначення Дня міста у Коломиї відбувається турнір із паркового волейболу. На майданчику біля міського озера імені Юрія Руфа тривають спортивні турніри. Цьогоріч долучились 16 команд.
Серед команд учасників є три військові команди і команда ДСНС. Вони поділені на чотири підгрупи. 7 серпня буде малий фінал, куди вийдуть треті і четверті команди, а у великому фіналі 9 серпня зустрінуться переможці, два переможці з кожної підгрупи.
До слова, турнір благодійний. Усі охочі можуть долучитись до збору коштів, які передадуть для потреб Збройних сил України. І це все на сьогодні. Значно більше новин є на нашому сайті та на наших сторінках у соцмережах. Адреси зараз на екрані, а також звучить в ефірі Радіо Сяйво. В студії з вами спілкувалася Ольга Гириджук. Уся команда подій дякує вам за довіру. Нехай щастить. Слава Україні!